Радіємо, йде до завершення нанесення нашого пішохідного переходу тут біля Дому молитви. Про це ми довго молилися, надіялися, вірили. І сьогодні цей день настав. І ось вже йде до завершення нанесення пішохідного переходу біля Дому молитви за адресою місто Суми, вулиця Степана Бандери, 88. Оця така моторна бригада з дорожньої служби нашої робить цей наш пішохідний переход. Слава Богу! Ми дуже задоволені цією роботою. Дуже приємно, що відгукнулися на наше прохання дорожня служба сумська і зробили для нас ось цей пішохідний переход. Тут ми багато зробили, звичайно, роботи з свого боку. Прийшлося ось там облаштовувати таке полотно проїжджої частини, трошки підняти, щоб було краще людям переходити. Ну і тут радіє серце. Вже зроблений пішохідний переход. Дякуємо Богу за все. Дякуємо Богу. Боже ім'я буде прославлене.